Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є, глава перша, вірш дев'ятий. Як навчитися ефективно навчатися? Ну, ми ж хочемо щось знати, і нам потрібна максимальна висока ефективність для того, щоб ми добре навчалися. Як правильно навчатися? Ну, тому що має бути ж якась методика. І бажано ще навчитися, як навчитися правильно вчитися. Знання приходить до нас тільки згори. Ну, тобто є ланцюжок, і вона передається. Тобто був Крішна, ну, Крішна є, передавав це через ланцюжок, передавав знання одним, іншим, другим, третім, воно передавалось, передавалось, і далі тепер воно дійшло до нас. Крішна де стояв? На війні, на полі бою він стояв де? На колісниці. І його настанови ясно чули дві душі. Це Арджуна та Хануман. Арджуна зрозумів Бхагавадгіту, а Хануман ні. Чому так сталося? Двоє ж чули, ну, двох аж є, ж однаково, що, що сталося, що, що ж не почули? М. Тому що Арджуна, він сидів біля стоп Крішни, тобто знаходився нижче його. А Хануман був розташований на прапорі. Да? Він був вище. А значить, був вищим за кого? За Крішну. М. Ну, якщо ви хочете чогось навчитися, йдіть до наставника і смиренно, ми будемо про це говорити в, зараз я вам скажу, четвертий, чотири тридцять чотири, вроді би, вірш, чи, чи три сорок три, зараз я вам точно скажу. А... <clears throat> Зараз, зараз я вам скажу, який це вірш. чотири тридцять чотири, да? Ну, це про стосунки з наставником. Просто намагайся пізнати істину, звернувшись до духовного вчителя, розпитуй його смиренно і служи йому. І так робив Арджуна. Да? Душі, що усвідомили себе, можуть дати тобі знання, бо вони бачать істину. Це от про стосунки з духовним вчителем. Ну, це далі, що будемо вивчати в четвертій главі. Тому е, Арджуна, він коли прийшов до Крішни, він каже, що біда, спасай, не знаю, що робити, от все. Він був смирен, він був нижче, він був біля стоп Крішни. Так і для нас лише одна можливість дізнатись про абсолютну істину. Дивіться, в попередньому відео, про що я розповідав, мати, да? Тобто це є достовірне джерело інформації. Святі трактати – це наша мати, а батько, на, Бог наш батько. Я спеціально минуле відео, то, що записував, казав, послухайте його, подумайте над ним. Да? І тут продовження цього йде. Е, святі трактати – це наша мати, а Бог наш батько. Ну, і дізнатися про себе і Бога можна тільки через вивчення і застосування цього знання на практиці. Іншого способу просто нема. Це наше рятівне коло, і необхідно схопитися за нього всіма руками та ногами. А для цієї останньої спроби нам потрібні сили, і в цьому слід трохи розібратися. Про це далі будемо говорити. І так, <clears throat> до чого було в попередньому відео, те, що мати знає, хто батько дитини. Тут ми бачимо, да, що святі трактати – це є наша мати, а Бог – це є наш батько. І е, дізнатися про себе і про Бога можна тільки через вивчення та застосування цього знання на практиці. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.